Всім привіт! Сьогодні в нас відео буде присвячене гарбузовому комбайнові. <laughs> Не знаю, скільки це все забере часу. Ну, суть така, потрібно цього йожика зростити з цим комбайном. І це не дуже проста задача, тому що я хочу зробити його на гідравліки, щоб можна було їздити і по городах. Трошки ближче, це йожик, я комбайн я купував колись давно разом з цим йожиком, але нюанс в тому, що він просто був на пальцях і все. Тобто вони колись в поле виїжджали, щіпляли його і там до самого, коротше, кінця він працював. А мені треба якось передвигатися по дорозі, тому задача це все зараз якось організувати. Ми зараз відкрутили колесо. Зараз спробуємо скинути рамку. Але щоб скинути рамку, тут треба зробити пройом. Я зараз одріжу цей профіль та і все, потім заварю. Хоча <clears throat> те, що я бачив в інтернеті, то в людей взагалі нижнього цього профіля немає, в них просто посередині. Ну, таке. В общем, зараз змушені вирізати, тому що не пролазить оця ось. Дуже важко вручну, коротше, витягнути. Одним словом, вирізаю, потім заварю та і все. Неохота рвати собі просто пузо, тянуть там спину рвати і т.п., якщо можна це все трохи зробити легше. Так, по конструкції по цій. Тут укорочені. Тут, де воно кріпилось, просто укорочено, воно буде роль опори виконувати. Рама транспортера теж укорочена десь на 30 см чи на 20. Значить, та помахаю всім, воно батько вишні буде рвати. Чи мати буде рвати, батько делає їй місто. Тут профіль 80 на 80, поки тільки прихвачений. Десь є вуха, тут будуть вуха, кріплення, і воно буде так перевертатися. Воно зараз тато кине. Отак, що то так буде. Тобто, по ідеї, він должен лягати десь отак аж сюди. Ну, це побачимо. Тут теж вирізано, тому що буде ставати ось цей от транспортер і теж буде подиматися. Правда, висота загальна з комбайном, не знаю, метрів 3 його буде, він отако буде на попа ставати. Ну, то не критично. Головне, щоб воно робило свою роботу. Думали ми ще скатну доску, але тут малий перепад, треба тоді її робити теж на гідравліки. То вже тато вирішив робити так. Така от поки конструкція стоїть. Колесо одне викинули, ну те теж, мабуть, викинеться, а може останеться. Побачимо. На скорость не впливає.
Жарко, капець, дихати нема чим. Це трохи на вечір легше. Слава Богу, хоч річка під боком. По цьому йожикові. Не знаю, може, якщо все вийде, трохи його облегчимо, бо тут металюка. Тут, мабуть, сімерка, щось тут, мабуть, шестерка. Тут стінки такі, він важкучий капець. Навіщо він такий важкий, не знаю. Може, до Ігоря напишуся плазморезом, тут повирізаємо щось трохи з двох сторон, щоб він був легший. Повертаємося до комбайна. Значить, такий проміжковий варіант. Завіси поприварював. Там також косинці повкидав. Так. Типа пальці, значить, зараз перевертаю і обварюю. Скажіть, чим краще, електродною варити чи полуавтоматом? Там у мене 140 ампер, а ця 280 вроді. Тут тройку варю, а там 0,8 проволока. Приварив і обварив кріплення. Тут донкратив, це я перевіряю, як вони роблять. Значить, що тут у нас? І так зробив розкос, як будемо пхати, да, щоб тут не рвало. І так зробив розкос. Не знаю, можливо, це все перебор, а лучше перебдіть, чим не добдіть. Звісно, воно ще й тут буде впиратися, внизу, але все одно. Такий має вигляд. Зараз якось треба його підняти угору. Я хотів оці розкоси варити сюди десь приблизно, ну просто наїскось. Тоді б оця рамка далі заходила на комбайн. Але тоді більше всього, щоб це все і колесо в тому числі впиралося б сюди. Просто вийшло б, щоб колесо стояло б, типа, ой, як правильно, отак, коротше, і лягало б якраз би на комбайн. А так виходить 80 см сюди, 80 сюди. Що ми маємо? <laughs> Така от конструкція виходить, якщо її підняти. Тут трошки прийшлося обрізати, що воно ставало. І отак спереді. Що далі? Значить, площадка під циліндр. Циліндр буде з прицепа двохштоковий. Поки вона просто наживлена. Я так її на прихватки прихватив. Сюди Юра виточить яблуко. Зараз десь тут будемо стріляти перемичку, щоб це все піднімалося. Власне, сам циліндр. І ви зараз почнете писати, що одломе, ще щось. Значить, буде все гарно приварено, тут будуть косинці стоять маленькі. І будуть йти розкоси до отсюда сюди. Щоб ви розуміли. Так як, наприклад, на обичному ПТС. Тобто все буде добре. Товщина пластини, по-моєму, вісьмерка.
Але є нюанс, як тепер тут зварити. Тому що якщо пустити його в рівні з цим, то якраз буде впиратися яблуком, а нам ще на це яблуко треба зробити вухо. Яблуко буде отакого типу. Ну, це яблуко під автомобільний прицеп. Це до трактора там прикручуємо на сергу і тягаємо, коли треба. Ну, ви поняли. Тобто сенс був такий самий, воно було на різьбі, і щоб ще можна було там його на отворах переставляти туди-сюди. В принципі, стоятиме десь так. Але пункт перший. Циліндр ще десь підніметься сантиметрів на 5 вище. А тут, як бачите, вже на тоненького. Тобто треба буде якось трохи все поварити вище. Зварив площадку під циліндр. Зробив розкоси. І тут товщина профіля тройка, 3 мм. 50 на 25, щось таке, чи на 20. І тут теж угольнички. Надіюсь, що витримає. Тепер сюди щось придумаємо. Ну тут що, тут кинемо таку саму балку. Варіантів інших не бачу. Тут, звісно, <laughs> мені здається, це занадто все потужно, ну хай би так. Трохи попрацював. Жара сьогодні капець. Ну, то таке. В общем, щось наварив, одну сторону не обварив. Забув. Ну це вже завтра. Значить, що у нас? Така от мега конструкція. Кинув брус. Знизу буде стояти циліндр. Там буде зроблене під нього кріплення під вухо. Тут усилив, але тут забув заварити, не побачив. Ну це вже завтра заварю. Так, конструкція, звісно, і так, і етак, і отак. Коротше, цих косинців накидав. Але, ну, плече мале, ну тут, що ви розуміли, а маса тут буде здоровезна, тому навантаження туди буде капітальне. Тому і так і усилив. Лучше, звісно, переб'ять, чим не доб'ять. Не дуже красиво, я б сказав би, геть не красиво вийшло, ну, аби працювало. Надіюсь, цей циліндр буде справлятися. Циліндр лежить уже 100 років, я не знаю. Дай Бог, що там штоки не поржавіли. Бо що тоді робити? <laughs> Що тоді робити, я не знаю. Ну, завтра спробуємо без йожика. А трохи пізніше вже з йожиком. Цю всю конструкцію.
Підняти. Продовжуємо наше відео. Значить, циліндр отдав до Юрчика, буде десь точить під нього яблуко. До речі, кому треба токарні роботи, можете звертатися. Номер телефону на екрані, тут і мій буде, і Юрчиковий. Нагадую, що робимо лобовики на юмз під ПВМ т40, переробляємо мости т40 на підшипники. В общем, багато чого можемо зробити, тому дзвоніть, пишіть. А зараз у нас така от є уліточка. На ній стоїть мотор 5,5 кВт. Спроба зараз його зняти. Зараз приварю тут вуха, щоб взятися зйомником, бо ну, не хоче воно, коротше, зніматися. Чому знімаємо мотор? Тато хоче трохи зменшити обороти, там 1500, ну побачимо, коротше. Трошки по-другому зробимо. Зняли ми цю улітку. Вон мотор. Сюди буде ставитися редуктор. Спор у нас тут понижать обороти, не понижать. В общем, поки робимо переход під редуктор. Якщо що, то повернемо мотор назад. Що тато каже, що тут 1500 оборотів на таку улітку багато. Значить, зараз їду до Юри, зробить пару втулочок мені. І, в принципі, все. На редуктор треба зробити і сюди треба зробити. Так, то що ти? Що ти нам скажеш?
Нічого.
Кажи, хай дзвонять, каже, будемо точити щось, е?
Будемо працювати, так що я вже вдома на постійній основі. І кого цікавлять, які роботи будемо робити. Ось поки що Андрій привіз. Є ще робота там по других цих. Будемо.
Сушки ще в процесі, ребят.
Да, сушки, ось метал лежить. Будемо починати робити. Так що номер оставимо, телефонуйте, будемо раді вас бачити.
Так що дзвоним, пишемо. Так. Відновлення посадочних місць під підшипник. Довжина вала 1,16 м. Значить, я і моя молода команда зараз будемо пробувати піднімати. Все красиво, воно на вірьовочку закріпили. Все як должно бути.
Якщо проволока не держить, сварка ніяка держати не буде.
Зараз все буде чітко.
Алло! Алло, воно має
Чітко лягатиме, да.
Зараз циліндр бачите.
Циліндр новий. Скільки він 40 год пролежав, ти переживав, щоб він не поржавів?
Він капець. Це коли ще є.
Та ні, він якщо ще з завода він промаслений, все, і ніхто нічого не робить.
Я і моя молода команда. В общем, вчепили ми йожика. І зараз попробуємо підняти його. Значить, робимо ставки, чи йожик підніметься, чи комбайна переверне. Ми от в роздумах. Юра, твій варіант.
Ну, що так непогано, що так. Просто комбайн буде раз, на таку поїхав на поле.
І поїхав. Та, а ти що скажеш?
І те підніметься, і те підніметься.
Отак зараз буквою В зложе, да?
Так, ну що? Поки що нічия, складує і те, і те. Коротше, такий важкий він, що це капець. На ту сторону, так як у всіх людей в інтернеті прийдеться робити сюди противовагу на цю сторону. І то таку хорошу. Ну що, сер, як ваші впечатлення?
Надо було те ага, з тої сторони на йожику не чіплять. Їздив би йожик з комбайном, а не комбайн з йожиком. Бляха-муха.
Ну, батя вгадав, бач, зложило посередині.
Туши. Так, значить, йожика ми підняли. Ну, в принципі, нічого сложного. Батя і Юра з тої сторони просто будуть стояти завжди і їздити там. Так, вигляд ззаді. Ну, колесо спущене. Колесо спущене. І тут ще, кстати, ще чуть-чуть можна подати його. Це він ще не на всю вижатий.
Та під не мішало, так, чуть-чуть його сюди підійти.
Ну, а так, в принципі, в транспортному нормально він буде виглядати. Сімсекі чи там, що там ще є, віддихає. Шановні, всім дякую за увагу. Це ще не кінець епопеї з подборщиком, але саме головне, що ми її підняли.
Ще мультфільм впереді.
Да, ще все буде. Будьте здорові! Слава Україні!